І також ще є такий МАЗ 500. Стоїть він у мене 2 роки. Стоїть він по тій причині, що на ньому нікому працювати. Немає чоловіка, на ньому водія. Крайній раз я його сюди поставив 2 роки назад. Більше він не запускався. Що сказати? По двигуну, по трансмісії він вроді би як питань з ним не було. Ніяких по резині. Возив він зерно, сімічку, пшеницю, бувало гранотсів, щебінь. Ну, тонн 10 брав, видержували. Ну, це було 2 роки назад. Як він поведе себе зараз, я сказати не можу. Як потепліє весною, буде время, після посівної я його попитаюся завести чи запустити, як правильно сказати, щоб він трошки проробився, прогнав. Двигун на ньому ЯМЗ 236 стоїть. Акумуляторів немає. Солярка в баку, мабуть, ще залита, ніхто й не злив. Розширитель тут за кабіною. Ну, коротше, обикновенний колхозний МАЗ. В кабіні все як було, так тут і осталося, ключі, все тут. Із спальником. Сидіння, ну, може, ми ще трошки щось попідгризали. Ну, то вже, якщо що, будемо кота за це ганяти. Хочу я за нього 120 тисяч. Якщо щось не так, ну, дзвоніть, будемо, може, договорятися. Добрий день, хлопці. Є в мене на продажу такий прицеп. Це від автомобіля Колхіда. Самосвальний.
Шарики на кругу висипалися. Круг потрібно робити. Дишло перероблене з товщих швелерів. Петля в доброму стані. Гідравліка присутствує. Резина 8 тонн видержувала. На ньому стояла бочка з водою. 8-тонна, ще плюс бочка. Ресори, мости, все в відмінному стані. Просто що стареньке. Пробігу в нього небагато. Сварки на ньому практично немає. Рама рівна. До рами, до підйомника ніяких питань тут немає. Так він більш-менш рівненький, ніде не порваний, не побитий. Одна велика проблема з кругом. Так. По ресорах він отаково виглядає. Всі вони не розбиралися, всі вони заводські. Як він був з завода, то він їздив тільки за трактором, за машиною його і не тягали. Валить він на дві сторони. Можна зробити назад, тільки треба тоді вирізати задній борт. По рамі в нього виходить. Кронштейни, це все виходить в нього валити й назад. По рамі. Тільки задній борт не відкривається. Дірка вирізана, тому що тут стояла бочка і виходив сюди шланг заправляти оприскувач в своє время. Всередині він рівненький, днище не порване, ще не гниле. Отакої. Ну, може, де гайки не вистачає на ступиці. Ну, він отак і їздив, отак він 8 тонн возив. Ніде нічого не розбито. Так, мій номер телефону 097 46 15 207. Находжуся в Харківській області. Хочу я за нього 35 тисяч.
Ну, це може, кому треба під зерновоз чи ще під щось, ну, з нього можна зробити ще нормальний прицеп. Мости є, ресори є, рама є, платформа рівна, хороша. То якби по цьому питання особого немає. Борти плотні. Ну, тільки понятно, що такий, як він є, його ніхто тягати не буде. Треба з нього робити. Продаю по тій причині, що він для МТЗ важкуватий, а в мене більшого трактора немає. От так.